Цей ранок для працівників обласного відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків почався незвично. Їх привезли на аеродром під Рівнем для виконання спеціального завдання, яке саме їм не кажуть до останнього, щоб не було витоку інформації, пояснюють міліцейські керівники. Коли ж усі на місці, стає зрозуміло, сьогодні міліціонери літатимуть, шукатимуть незаконні посіви маку. З висоти пташиного польоту сільгоспугіддя як на долоні. Міліціонерам видно все, що посіяли селяни. Ось кукурудза, а поруч посів снодійного маку. Це село Невірків Корецького району, кажуть правоохоронці, і передають інформацію на землю. Шукати власників посівів вирушає слідчо-оперативна група.
Бабулька, добрий день вам.
День.
Що це ви мак посіяли? То ж знаєте, що ж не можна сіяти.
Його і не сіяли.
Ну.
Його і не сіяли, бо таке я знала, що то, то його і не сіяли.
Ну.
Але купили маку, як на кутю.
На кутю.
Купили маку на базарі.
О.
І він так у, у шматоці був. А ще як зас...
Ну то ж можна зараз в магазинах продаються багато ж маку.
То ж є.
Нащо він вам оце зараза? Це...
О, а як всі поз'їжджалися всі разом сіяти города, то котрий онук його взяв у жменьку, де бурнув тут з краю і там з краю.
Ну. Ну. Ну.
У бабці Марії кілька ділянок, всіяних маком. Міліціонери кажуть, це рослини вищої проби. Такі найбільше цінуються серед оптових покупців маку. Саме для них, стверджують міліціонери, селяни вирощують наркозілля.
Ну, насправді, звичайно, що ми знаємо, у нас є оперативна інформація про те, що даний мак використовується зовсім з іншою метою. Метою продажу і запуску даного, даного маку в незаконний обіг наркотиків.
Бабця Марія у своїх аргументах непохитна. Каже, мак вирощує виключно у кулінарних та релігійних цілях, а про його інші властивості пенсіонерка і не здогадується.
Ну, тако люблять онуки і правнуки пирожки з маком. Посвятить хочу на макове, там сім маковею мучеників. А там тільки батюшка дає булочки, а вони так люблять ті булочки, принесуть з церкви. А як посіяли мак, то вони десь знайшли це насіння, де мак, посіяли цього маку тако тут з краєчку, ще й знайшли гречану крупу, то вже й крупою там позасипали.
А ось на цій ділянці рослин снодійного маку кілька сотень. Втім, хто його посіяв, невідомо. Поруч ніхто не живе.
Зяї! Зяйка!
Власників незаконних посівів маку міліціонери обіцяють жорстко карати. Якщо рослин понад сто, це вже кримінальна відповідальність. Селянин може відправитись до в'язниці на кілька років. Втім, зазвичай все закінчується умовними термінами, адже власники посівів переважно люди похилого віку, а пенсіонерів українська Феміда сильно не карає.